Говорю я з тобою мовчки, тиша хмарою проплива, і вовтузиться думка, мов квочка, в намаганні родить слова. Тиша важчає, терпнуть губи, тиша репне навпіл ось-ось. Припаду я шалено і грубо до безумства твоїх волось. Упаде розідрана маска, і сполохана вгледиш ти, скільки в тиші чаїлося ласки, скільки в грубості теплоти. Насміються своєї беззубості прописні допотопні думки, джерелом вдарить ніжність із грубості, заворкують живі струмки, задихнеться від люті сірість, нам на щастя, а їй на зло. Поміж нас підведеться щирість і з'єднає наше тепло.